С Б У затримала депутата, який замовив убивство підприємця з Полтавщини. За матеріалами справи посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія, якому за розправу пообіцяв двадцять тисяч доларів.
Встановлено, що вбивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою.
Для підготовки злочину фігуранти зустрічались у таємних місцях без камер відеоспостереження, а спілкувались між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном. Контррозвідка С Б У спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце ділової зустрічі.
Слідчі Служби безпеки України повідомили депутату та його водію про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою третьої статті двадцять сьомої та частиною другою статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Організація та співучасть у вчиненні закінченого замаху на умисне вбивство. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Попередньо з інсайдерських джерел стало відомо, що замовником був депутат Полтавської обласної ради, член партії «За майбутнє» Олег Дядик. У зв'язку з цим Полтавська обласна організація політичної партії «За майбутнє» заявляє, що партія не має жодного наміру покривати чи захищати депутата. А вже на найближчому засіданні обласної партійної організації буде поставлено питання про виключення Олега Дядика з рядів партії «За майбутнє». Та перед найближчим з'їздом буде ініційовано питання про його відкликання з депутатів Полтавської обласної ради. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.